Друзі, всіх вітаю на каналі Сучасна Риболовля. Ми знаходимося в Вінниці і продовжуємо тренування перед чемпіонатом України з вуличної риболовлі. Сьогодні до нас приєднався Ярослав, і втрьох тренуватися буде трошки легше.
Вітаю.
Сьогодні відвідаємо старі локації, розвідаємо нові, і попереду цілий тиждень тренувань. Не перемикайтесь, буде цікаво. Нормальні такі сходинки. Аби тут не вбитися. Ого. Щось воно ніфіга не надійно виглядає.
Бували такі виходи в нього, що стоїть на самому верху камінь.
Ага. Угу.
Знизу піднімаєш, піднімаєш метр півтора.
Зверху каменів, да? Нічого собі.
І бував, що то на бичка, то на плотву, то на уклею, то на пуку. Тут не поймеш його.
<laughs>
От сьогодні бере на одне, завтра на друге.
Угу. Сьогодні буду використовувати два комплекти. Мікрушний Arion 742 XLS з тестом 0,85, підваги 1-2 грами. І лайтовий Arion 922 з тестом 3,14. Цією вудкою я можу прокинути як 3-4 грами по ближній бровці, так і 12-14 при необхідності. На обидвох комплектах в мене стоять Daiwa Caldia. На молодшому Аріоні це 2500 S і шнур Daiwa Prorex 0.3 по Японії. На лайтовому вудлищі це 4000 Daiwa Caldia SC 21 року і шнур Duel Hardcore 0.6, чотирьохжильний, розмотка 200 метрів. Так, 0,16 флюрик під мікрушку.
Вигріть десятку письмо.
Є. Є. Ось він окунчик. Вінницький окунчик. Приманка 1,8 дюйми, 1 грам. І ось такі очки покльовують. Давай. Хочу вам дещо показати. Дивіться, на що тут ловлять місцеві. Прям тут знайшов приманку, це Easy Shiner 3,5 дюйми. А тепер подивіться, і наскільки він покусаний судаком. Тут тупо немає живого місця. Це 100% не щучі зуби, це судак, тому що в щуки зуби розташовані більш кучно один до одного. І порізи, я вам скажу, ну такі дорослі, тобто це не маленькі судачки. Жесть, просто жесть. Ось вам наглядний приклад того, яка риба тут мешкає. Що там, окунь?
Так, ніби.
О, воно.
Ну, це теж такі, як на мікруху можна піймати.
Але ж дальняку, блін.
Дивіться, риба здальняка клює на Вінниці.
<laughs>
Диво, восьме чудо світу.
Камінчик.
Опа, є, друзі. Є. Тільки я вийшов із зачепа, і одразу він під'їв. Клюнув на личинку. Да, на мікруху набагато легше спіймати окуня, аніж на відвідний. Додомцю.
Ну що, хлопці, мрія здійснилась. Перший ліфон в житті.
Ану, приміряй. <laughs>
Да.
Є. Окунчик, окунчик. Це вже друга покльовка за проводку. Судячи з цього, окунчика тут багато. І стоїть він прямо під травою. Ну, розмір такий, самий звичайний. От знайти б десь таких 100-150 грамів. Оце було б воно. Але поки що важко з цим. Є, ще один. Ну, окунчики, окунчики. Давай. Нагадаю, що в залік в турі в нас іде 5 найбільших окунів, і для того, щоб вирватися вперед, ну, треба ловити окунців хоча б, ну, вагою грамів 100-120. Таку рибу вже знайде не кожен. Поки що не зрозуміло, як це зробити. Шукаємо далі.
Це вам, друзі, не відео з київської <laughs> набережної з судаками кілошними. Це отака рибалка буде у нас.
Ну, стандартна тема.
Стандартна темка, грамчик і не скажу, яка приманка, бо теж не заплатили. Викидаємо.
Приманка з хвостиком.
О! О! Цей трошки більший. Оце тюкнув. Оце тюкнув. Стоїть в кушарях.
Сім'я, вечеря коло хати.
Мати хоче.
Вечір.
Є. Є. Хто це в нас? Це він, це судачок. Маленький. Я не знаю, наскільки тут сантиметрів? Сантиметрів, мабуть, 18. Але він є. Двохдюймовий Gangsta Minnow від Fishing Drugs в кольорі лох на 3 грамах. Дуже вірогідно, що саме таку рибу доведеться ловити в турах. Як би не хотілося ловити більшу, але ну, поки з нею дуже важко. Так, Петро в нас знайшов щось цікаве, давайте підійдемо до нього і запитаємо. Що ти посміхаєшся, хлоп? Ану розповідай швидко. Здавай всі секрети, секретні.
Та це, воно дивлюсь просто на дівчаток гарненьких.
Ну розповідай, що тут?
Особливо та, що постарше. Та що, на викиді 18 грам від одного повідця знайшов. О, це риба.
Це риба? О, бачите, прямо в кадрі.
Це риба, до речі, так.
Ще й непогано, слухай.
Так, непоганий окунь. Знайшов ракушку. І ось, як бачите,
18 грамів, да? З викиду.
звідти клюнула риба, так.
Круто. Я тут 18 не прокидував. Бачиш?
5 грамів по муляці тільки.
Здається, такий, десь під соточку має бути, да?
Да, непоганий.
Хоча ні, напевно, менше.
Та ні, хороший окунь.
А ну, давай подивимось.
Не ображай його, диви, який здоровий.
Ну, да, трошки більше за стандартного.
А як заїв.
Друзі, з самого викиду, бачите, де дівчата плавають? Ось Петро десь майже до них докидує.
Зверніть увагу на та, що крайня ліворуч.
Ну, а ми продовжуємо. Бачите, Петрик знайшов цікаву локацію. А я тут ходив, але не прокидував таку вагу. 18 грамів – це доволі багато. Звісно, я зараз теж хотів би помаслати нормальну вагу, половити з дальняку, але я вже взявся за ловлю підножного судачка. І цю ловлю треба пропрацьовувати, тому що, як я казав, дуже вірогідно, що доведеться закриватися саме мілкою рибою.
Я
Є. Є. Ще один. Пацани, ось такі тут і клюють.
Так це навіть більше, ніж на мікруху.
Да, чим там, я ж тобі кажу, такі тут і клювали.
Та там бровочка в тебе під берегом.
Да, під самими ногами тверда бровка, на ній вони і стоять. Одна з найстабільніших приманок, яка в мене тут працює по невеличкому судачку. Двохдюймовий Gangsta Minnow. Відпускаємо. О, знову Петро на 18 грамів взяв. Слухайте, ну це вже схоже на якісь напрацювання.
О, і це більший.
Це ще більший, да?
Це більший.
Блін, бомба.
Диви, оце прям хороший окунь.
Да, це за соточку 100%. Це за соточку.
О, так диви, це...
Ой, чувак.
Ну що, методично пропрацьовую закидами цю ракушку. І ось ще один окунь.
Ну це гарне, це за соточку.
Так, хороший.
І знову на кракозябліка, да?
Так. Причому не на маленьку.
2,5 дюйма.
Так, вона доволі об'ємна.
Красунчик, красунчик. Це вже схоже на якісь напрацювання. А ну візьми його, покажи гарненько. Ось такий. Ось такий окунь Петро.
Все, відпускаємо.
Давай. Так, йдемо до хлопців і зараз спробуємо джиганути касмастером. Я майже впевнений, що він зараз на це не клюне, бо дуже спекотно. І окунь максимально пасивний, але пробувати треба все.
І плюс, ну, типу, палка м'яка, вона реально глушить.
О!
Є.
О, і ще один, да?
Так. Тільки розповідав Артему, що окуні клюють не сильно, так оцей так вмаслав, дай Боже.
Ну це трошки ближче, да?
Ні, теж далеко. Дивись, скільки я його мотаю вже. Але це невеликий.
Нормально. І це трошки правіше, я дивлюсь.
Так, це правіше. Хоча ні, ну, такий.
Блін, слухай, ну це дуже добре. Оце вже напрацювання.
Що з личинкою він зробив?
І дивіться одразу, на яку приманку Петро ловить, щоб потім не було запитань. Ярослав у нас якесь сміття тягне. Ну, а Петро по окуням. Ярослав, а ти на 14 піймав?
На 14.
І не сплітшот, да?
Да, сплітшот.
Сплітшот. Ну що, пішла жара. Тут окунями, я так розумію, можна доволі швидко закритися.
Ну така точка непогана. <laughs> Йде він вертольотом.
Музика мой вертольот. Це не сплітшот?
Це правда.
Ну, це вже менший.
Ні.
Це сралька, друзі.
Ну, слухайте, ви 4 штуки впіймали, мабуть, хвилин за 10, да?
Ну, десь так. Але
І теж в заглот.
теж повністю, да, заковтнув.
Круто.
І це вже на сплітшот. Нова приманка, не знаю, чи приманка. Нова оснастка у відео Артема, не знаю, чи вже вона була. Це як відвідний повідець, але <laughs> без відвідного повідця.
Поки що не було.
Отаке просте пояснення. Одразу до грузика прив'язуєте флюр тонший і шкрябаєте по дну, виходить, що приманочка прямо над дном так раз-раз-раз.
Це як спліт, тільки шот.
Як і очікувалось, на кастмастері я клювання не заробив, тож будемо далі ловити на силікон. Нехай хлопці на своїй точці розважаються, напрацьовують. Ну, а я буду напрацьовувати судачків. Ах ти, була покльовка. Була покльовочка. До речі, клює він тут або на сходинку, або на рівномірочку. Треба постійно щось змінювати, подачу. Ну і в першу чергу точки. Напрацьовувати точки. Чим більше ми напрацюємо, тим більше це нам дасть під час туру.
Дивіться, вся риба тут прив'язана до якихось аномалій, навіть невеличка. А хлопці знайшли дуже круте п'ятно ракушки на викиді і ловлять звідти окунів. Ну, а я зараз підловлюю судачків на ближній бровці. Ця бровка знаходиться одразу за травою метри 3-4, і перепад глибини там, напевно, десь іде з метр. Все дно тут мулисте, м'яке, а от саме на бровці дно тверде. Тобто тут ракушка, якісь камінчики невеличкі. І от саме тут стоїть судачок. А в турі 3 судака нам необхідно просто зловити. Я думаю, що ловити ми їх будемо більше і просто укрупняти, тому що в залік іде не вся риба. А як я в минулому випуску розповідав, 5 найбільших окунів, 3 найбільших судака, 2 найбільші щуки і ще 4 інших риби, серед яких може бути бичок, сом, головень або жерех. Є. Ще один. Ярик. Цей трошки менший, але бачите, скільки їх тут? Їх тут дуже багато. До речі, це поки що найперспективніша локація, навіть якщо судити з точки зору розміру судака. А звісно, він дуже маленький, це не те, що ми ловимо в Києві, але якщо брати інші точки, то середній розмір судака, ну, ось такий десь. А тут попадаються навіть, ну, приблизно ось такі. І це дуже навіть добре. Крупніші судаки в мене клювали тільки в перший день на зимувальній ямі. До речі, там я впіймав судака під 5 кг. Хто ще не бачив це відео, переходьте. Судак максимально трофейний, максимально здоровий, таких я вже давно не ловив. Але з цією зимувальною ямою є декілька складнощів. По-перше, сьогодні субота, вихідний день. Ми були о 7 годині вже на місці, на ямі, і всі точки тупо зайняті фідеристами, тупо ніде стати. А старт у нас буде о 8 годині, і якщо нам бігти на зимувальну яму, то там ми зможемо бути, ну, мінімум о 8:30. Тобто резону туди бігти, скоріш за все, не буде. А ось тут дуже багато судачка, і він крупніший за інші локації. І тут його максимально багато. Він активний, він клює завжди, навіть в спеку. От зараз година дня, а він дуже навіть активний. Ну і плюс ми тут знайшли дуже гарну локацію по окуням. Якщо ми будемо бігти саме сюди... О, ще одна рибка, ще один судачок. Ярик.
Отже, дивіться, якщо ми будемо бігти зі старту сюди, якщо нічого краще не напрацюємо, то максимально правильно було б спочатку стати на точку з окунями, де хлопці тільки що їх не скредували, тому що вона дуже локальна, вона тут одна така. Зловити 5, 7, 8 окунів, вибрати найбільші, і потім ходити просто підловлювати тут судачка. Поки що це я собі бачу так. Подивимось, попереду ще 7 днів тренувань, можливо, знайдемо щось цікавіше. Ех, була знову покльовка. Бачите, скільки їх тут? Ну, їх тут прям дуже багато. І хоч рибка дуже маленька, хотілося б ловити там судаків, ну хоча 500, 700, 800 грамів, а то і більше. Але такі сучасні реалії риболовного спорту. Судачок у нас з'їв приманку і в додаток я ще затопив гачка об місцеву ракушку. Тому поставимо таку саму. Для цього нам знадобиться, ну, сам Gangsta Minnow двохдюймовий, малесенький двійничок 8 розміру і шарнір 3 грамчики. Це максимально стабільна тема.
Треба частіше.
Бичок?
Да.
Петро, ніфіга собі, ну це здоровий бичок.
Це хороший.
Ой-ой-ой, ну...
Дивіться, в перший за день. Ну я його прям, як то кажуть, мастурбував, <laughs> мастурбував його і піймав.
Вимучив. А ну поклади його на долоньку, покажи красивенько. Це також бичок-піщаник, але дивіться, який він темненький.
Це хороший.
Тут камінці, ракушка, і саме тому він такого темного забарвлення. То що?
Вкрав у батька поплавцевий гачечок, щоб піймати.
Да, ви тільки подивіться, на що ми ловимо. <laughs> Це явно не київська риболовля, але, ну, доводиться. Відпускай. Фух, перший раз за день не летіли хмарки, пішов хоч невеличкий вітерець. Дуже сьогодні спекотно, максимально важко ловити, але навіть в такий час ми не відсиджуємося вдома, а шукаємо щось нове і цікаве, тому що на кону стоїть дійсно дуже багато. А чемпіонат України – це не просто чемпіонат України в цьому році, це є частина відборів на чемпіонат світу, який пройде в Італії. Перша частина відборів – це чемпіонат України, ну а друга – це буде Кубок України, який пройде в Тернополі. Тож, як розумієте, на кону стоїть дійсно дуже багато. Петро сьогодні молодець.
Це другий бичок?
Це другий бичок. Бичок нам також дуже важливий.
Так, але маленький.
Маленький, але не важливо, це бичок. Це ігрова риба.
Угу.
На мотиля, да?
Так.
Петро мотиль.
О.
Ну що ти рибу роняєш? Так, здорово. Дивіться, одна локація протяжністю метрів 100. Тут і бички, і окуня, і судачки, і Петро з Яриком.
Ми ловили ось на тому березі, знайшли там гарну точку, де піймали багато риби, була якась у нас певна система. І таким пристальним поглядом побачили, що тут ловить місцева команда, команда «Перекат». Перейшли міст, пройшли чигирі і зайшли на цю точку. Але супер цікаво, тут нічого не було. На мікруху поклював окунь, ось там на викиді 18 грамів під кувшинкою, ось там десь. Я знайшов класний рельєф, але риби звідти не піймав, тому рухаємось далі.
Це місце унікальне тим, що сюди дуже важко пролізти. Ми прям довго-довго шукали... О! Ми прям довго шукали сюди підхід, а це вже судачок. Чорненький, дивись. Я думаю, що більша частина команд сюди просто не знайде дорогу. Є. О. О. О.
Ой, гарний окунь.
Цей побільше, да. Цей трошки побільше буде. Це вже такий цікавий. О, як заковтує. Жадібно. Давай. Ну, ця точка вже буде поцікавіша за попередню. Не сказати, що точка прям якась суперова, але свою рибку з підходу вона дала. Впіймав я тут кілька невеличких окунців, одного більш-менш непоганого і одного судачка. Цікаво те, що маленький окунець стояв вище бровки, тобто ближче до ніг. Ну а судачок і гарний окунь клюнули нижче брови, тобто стоявши на глибині. Фух, друзі, 10,5 годин сьогодні відлазили по цій лютій спеці. Можна було полазити ще кілька годинок, але чесно, вже заморилися. Якісь напрацювання непогані сьогодні з'явилися і, в принципі, картина потрошки починає вимальовуватися. У нас ще цілих 7 днів, тож нам буде чим зайнятися. Зараз будемо їхати додому, треба відпочити, приготуватись на завтра, приготувати їжу і завтра з новими силами відправляємось вивчати нову зону.